Вітаю! З вами психолог Юлія Латуненко і з такою цікавою темою, як страх негативних оцінок. Дуже багато людей сидять в бункері цього страху і не можуть зробити навіть простішого кроку до успіху, до своєї мрії, тому що в них є такий страх, що інші люди будуть коментувати, будуть робити зауваження, будуть критикувати, давати негативні оцінки їх діям, їх починанням. І тому, щоб уникнути цього болю, який, я вважаю, дуже знайомий ще з дитинства, ці люди сидять в блоку, в бункері цих страхів і нічого не роблять. Звісно, це дитяча травма, яка бере свій початок в тому, як людину виховували батьки. І виховували за допомогою таких методів, як критика, присоромлення, зауваження, якісь неймовірні очікування, які дитина не могла досягнути і завжди відчувала себе недостатньою, якимось лузером. Батьки були незадоволеними результатами цієї дитини. Отже, така дитина виростає і в дорослому віці вона вже ставиться до себе таким чином, як колись батьки ставилися до неї. На все життя в такої людини формуються знання про себе і уява про себе як про лузера, про ту людину, яка недостатньо компетентна, недостатньо розумна. Така людина боїться вийти, наприклад, в ті ж соцмережі і почати вести свій блог, тому що боїться, що хтось прийде і буде негативно коментувати, тому що боїться того, що вона відчує свою некомпетентність, свою необізнаність і навіть свою нерозумність якусь, недолугість. Але це все внутрішнє ставлення до себе. І ми сьогодні будемо говорити про те, як здолати таке внутрішнє ставлення, яке має таке підґрунтя, як дитинство, як дитячі травми. Це пов'язано дуже з нарцисичною травмою і з тим, що самооцінка такої дитини була не підтримана батьками, а навпаки занижена. Це якраз ті випадки, коли батьки орієнтувалися на результат, який дитина повинна принести зі школи або з якихось змагань і зовсім не були орієнтовані на емоційний світ, внутрішній світ своєї дитини. Тобто гонка за результатом, результатом і результатом. Таких батьків ніколи неможливо було задовольнити. Тому дитина виростає з тим, що їй весь час треба показувати якісь дуже перфектні, дуже ідеальні результати, щоб уникнути того незадоволення. Бо те, як ставилися до нас наші батьки, ми проєктуємо на світ. Тобто світ є для нас тим світом батьків, по суті. Ми моделюємо ті самі відносини із світом, із людьми, які оточують нас, по тій моделі, по тій схемі, яку започаткували в дитинстві наші батьки. Я знаю особисто багатьох людей, які пройшли дуже складне навчання, в тому числі і на психологів вивчилися, і вже багато років продовжують, продовжують вчитися і так і не розпочинають своєї особистої практики. Тому що їм здається, що все ще вони недостатньо компетентні, все ще вони не мають права написати якусь свою думку в Інстаграмі або випустити свій перший відеоролик, бо прийде якась більш компетентна людина і розкритикує. Я пропоную таким людям все ж таки визнавати свій шлях учня і визнавати те, що навіть у геніїв в голові бувають нерозумні думки. І нема такого професіонала, в якого в історії зростання професійного не було б негативних кейсів. В кожного професіонала вони є і вони мають бути, тому що ми формуємося якраз на наших невдачах. Так краще ми запам'ятовуємо ті помилки, які ми робимо, ми на них вчимося, це наш професійний досвід. Якщо ми щось зробили круто і отримуємо аплодисменти, ми жодного висновку з цього не робимо. Ми тільки цими аплодисментами підкріплюємо свій нарцисизм і підвищуємо тимчасово свою самооцінку. Але наш досвід якраз він формується на тому, де ми припустилися помилки. І визнати цю помилку – це величезна сміливість сказати про те, що я помилився тут, я цього не знав. І навіть в соцмережах, коли вам щось пишуть і ставлять вам якісь запитання, на які ви не знаєте ніякої відповіді, ви маєте повне право сказати: я цього ще не знаю, я займуся цим питанням і більш досконало його вивчу. Бо кожна людина має право на свій шлях учня. Ну а наші дитячі травми, вони потребують лікування, вони потребують усвідомлення, бо Якщо ви маєте саме таку дитячу травму, яка блокує ваші рухи, ваш успіх, вашу кар'єру, то ви так можете прожити все життя, так нічого і не зробивши, думаючи, що хтось завжди прийде кращий, хто дасть вам негативну оцінку, розкритикує вас. Тому обов'язково вам треба щось із цим робити. Ну і, як завжди, ви запитаєте мене, а що ж з цим робити? Взагалі вся психотерапія працює на усвідомленні, на тому, щоб зробити так, щоб не травма керувала вами, а ви керували власною травмою. Тому вам треба перше, що зробити, це усвідомити, що ви одружені із своїм ідеальним образом себе. Тому ви ніколи не вийдете на публіку і ніколи не зробите свій перший пост або перше відео, тому що ви завжди будете відчувати, що ви не відповідаєте тому ідеальному образу, який ви самі для себе створили. Тобто вам треба визнати свою неідеальність і бути готовим до того, що завжди прийде хтось, хто буде критикувати. Взагалі люди приходять в соцмережі критикувати не тому, що вони освічені краще, ніж ви, або компетентні в вашій професії краще. Ні, люди дуже часто приходять в соцмережі просто злити свій негатив, тому що, наприклад, ризиковано негативно говорити, наприклад, із своєю дружиною або із своєю мамою. Десь в приватних стосунках накопичується гнів, образи, злість, сором. З цим людина йде в безпечний простір, в соцмережі, знаходить когось і починає виливати всю свою внутрішню отруту в соцмережі, таким чином звільняючи свій контейнер, і це зовсім не має ніякого відношення до вашої компетентності, до того, що ви виклали в свій влог. Я теж стикалася з подібними речами, коли з самого початку моєї діяльності в Ютубі дуже багато було негативних коментарів. А ви насправді психолог взагалі, чи ви психолог, чи що це ви таке несете, ви зовсім не психолог. І навіть більш грубі коментарі були. Спочатку я дуже сумувала з цього приводу, в мене псувався настрій, втрачалася мотивація. А потім я зрозуміла, що люди в соцмережах насправді дуже багато розказують про себе. Це взагалі не про мене, це взагалі про те, що робиться в їх житті, в їх підсвідомому. Це те, як вони налаштовані на світ, тому такі коментарі зовсім не мають до мене ніякого відношення. І я просто абстрагувалася від таких коментарів і робила свою справу.
Так, я не думала про те, що я досконало знаю все, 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 бо нема такого професіонала, який знає абсолютно все. Наприклад, є сфери, в яких я не працювала ніколи і не збираюся працювати. Це робота з аутистами, робота з аутичними дітьми. Є сфера, в якій я працюю давно і знаю дуже добре цю сферу. Це психологія онкохворих людей. Але є спеціалісти, які працюють в якихось інших сферах. Не треба порівнювати себе з іншими. Ви такий або така, який ви є. І ви маєте право говорити про те, що ви знаєте, про те, що ви думаєте. Ютуб, він взагалі для всіх. Комусь ви будете подобатися, комусь не дуже. Негативні коментарі, ну, це теж плюс, <laughs> бо щось схвилювало в тому, що ви говорите людину, і вона вирішила приділити вам, ну, хоч таку негативну, але увагу. Тому я пропоную більш простіше ставитися до своєї неідеальності і до неідеальності інших людей. Бо коли вони коментують вас неідеально, ну, негативно, це теж говорить про те, що вони не ідеальні люди. І ніхто не зобов'язаний любити вас, і ніхто не зобов'язаний бути ідеальним, і ніхто навіть не зобов'язаний бути психічно здоровим. Тому просто робіть своє діло, свою справу, тому що вона вам цікава. Більше нічого від вас не потрібно. Ідеальних професіоналів не існує, всі ми учні. Я, пропрацювавши в професії вже більше 20 років, все ще навчаюся. Мій психолог, у якого я проходжу психотерапію, все ще навчається. І можна сказати, на своєму рівні кожен з нас – це учень в цьому житті. Але коли ви маєте таку травму, в якій ви ставите до себе дуже жорсткі умови бути ідеальним, у вас є уява, що із точки А до точки Я ви повинні пройти якось ідеально, зовсім не разу не впавши. Але сходинок стільки, скільки у інших, і деякі сходинки будуть <laughs> у вас хитатися і вибивати вас, і навіть ви можете падати на цих сходинках. Але піднімайтеся і йдіть далі вгору. Не думайте, що може бути на шляху учня може бути якийсь, ну, такий монтаж, де ви ось стали учнем і змонтували фільм, вирізали той шматок, де ви переживали якісь невдачі, і от ви вже ідеал, професіонал. Такого не буде і ніколи не було з жодним професіоналом. І друге, що ви повинні зрозуміти, що за всією цією проблемою стоїть сором. Сором, який сформувався ще в дитинстві за те, що ви не відповідаєте очікуванням ваших батьків, завищеним очікуванням. Сором за себе, сором за те, що вами завжди були незадоволені. Тому тепер вам треба звернутися до своїх внутрішніх дорослих фігур, батьків, дорослого тата і матері, налагодити з ними контакт так, щоб вони помічали, що вже доброго у вас є, щоб ви змогли спиратися не на дефіцити, не на те, що ви ще не зробили, а на ті маленькі кроки позитивні, які ви вже зробили і робите кожен день. Сором, він потребує того, щоб ви проходили через нього, крізь нього. Якщо вам соромно вийти в ефір і сказати своє слово, то я пропоную соромитися, соромитися і ще раз соромитися, робити це, робити і ще раз робити. І чим більше ви будете долати свій сором, тим легше вам буде далі виходити в прямий ефір, робити свої відео, писати якісь пости, не боятися негативних коментарів, бо якщо ви будете сидіти в бункері і боятися, ніяк ваше життя від цього не зміниться. Ну і ще один маленький лайфхак, як впоратися із своїм соромом, якщо вже на вас він напав, ви вже відчуваєте, що дуже соромно, аж хочеться провалитися крізь землю, да, уникнути цього, зникнути, не бути, бо це ефект сорому. Я вам зараз розкажу малесенький лайфхак, але перед тим скажу, що свої дитячі травми ви можете пропрацювати у мене на груповій онлайн-терапії. Зараз я збираю саме таку групу, яка присвячена дитячим травмам, і ви можете записатися на неї, потрапивши на мій телеграм-канал. В описі під цим відео ви знайдете посилання, або наберіть в пошуку Латуненко Юля, психологиня. Там в закріпленому коментарі є інструкція, як ви можете потрапити до мене на групову онлайн-терапію. Вона буде проходити по неділях раз на 2 тижні.
Отже, лайфхак, як впоратися із соромом. Коли вам соромно стає, ви стаєте пласким. Пам'ятаєте, із геометрії систему координат. Є координата Y вертикальна і є координата X. Да? Є вертикальний вектор і горизонтальний вектор. Да? І це площина. І от коли ви відчуваєте сором, вся ваша кров прихлинає до обличчя. Навіть тому ми червоніємо часто, коли нам соромно. Ми стаємо пласкими, як мультяшними, ми стаємо такими паперовими навіть. Ми просто площина, ми втрачаємо свій об'єм, ми перестаємо бути людиною із-за цього сорому, а стаємо просто мультяшною фігуркою. Отже, щоб здолати це, вам треба знайти той втрачений вектор Z. Пам'ятаєте? Об'єм – це Y, X і ще й Z. Що таке вектор Z? Це наша спинка. Щоб знайти об'єм, щоб знову стати людиною, щоб відчути себе в об'ємі і позбавитися сорому, нам треба звернути увагу на нашу спинку, відчути той вектор Z, наприклад, порухавши спинкою, наприклад, розпрямивши плечі. Фокус уваги переводимо на спину і деякий час ми тримаємо цей фокус уваги на спині. Я є, я об'ємна, я тут є. От таким чином спробуйте впоратися із соромом на тілесному рівні. І багато людей кажуть мені свої відгуки, що це дуже класно працює. Ну а я чекаю вас на моєму телеграм-каналі Латуненко Юля, психологиня, де в закріпленому коментарі ви знайдете посилання, як інструкцію, як записатися до мене на онлайн групову терапію по дитячих травмах. Бажаю вам всього найкращого!